Вітаю вас, дорогі друзі! Ми живемо в світі відкинених, зранених доль, життів. Батьки відкидають, не приймають дітей. Зраджуються, розпадаються сім'ї, родини, друзі зраджують друзів, діти відкидають, залишають батьків. Бог теж пережив відкинення, зради. Бог пережив бунт Люцифера, зраду ангелів. Бог знає і досвідчив зраду людей і зраду кожного з нас. Бог Син приходить у цей світ, і все життя Божого Сина земне – це є черга зранень, відкинень, зневаг і розп'яття в кінці смерті. Бог знає, що таке бути відкиненим. І кожна людина досвідчила це. Ми носимо шрами, рани відкинень, які нас болять, ранять життя, впливають на наші стосунки. Що робити з ними? Віддай їх в руки Бога. Він єдиний тебе ніколи не відкине. Не покину тебе, не забуду. Слово Боже говорить нам, якщо мати забуде дитину, яку породила, я тебе не забуду, каже Господь. Любов'ю вічною полюбив я тебе. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Прийди до нього своїми ранами і відкиненнями, як би ти далеко не зайшов, щоб тобі не заподіяло життя і люди. Довір це Богу, розкажи йому, Він тебе ніколи не відкине. Бог – це єдиний, хто нікого не відкидає. Він прийшов у цей світ, знаючи, що розіпнуть, відкинуть. Якщо ми йдемо слідами Христа, будь готові, що і тебе будуть відкидати, і тебе зневажатимуть, бо Ісус сказав, мене переслідували, і вас будуть переслідувати. Блаженні, коли будуть зневажати, проганяти вас мене ради, радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Дивись на Христа. Бог знав, Бог Син знав, що його відкинуть, розіпнуть, зневаж-, зневажать. І приходить, і любить, і продовжує любити, знаючи, що цю любов розіпнуть. Так і ми продовжуємо любити, продовжуємо любити і прощати, незважаючи на зранення, незважаючи на зради. Люби, прощай, іди за Христом, святий двадцять першого століття. Довір йому свої зранення, довір Богу відкинення, які ти пережив. І будь готовий любов'ю Христа прощати і перемагати. Не бійся відкинень, нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.